Вітаю, дорогі друзі! Все буде Україна! Зараз початок серпня, і це відео про щеплення винограду. Верніше, про ті помилки і про той досвід, який я здобув за кілька років практикування. Спочатку про щеплення чорним в зелене. Пагони, лоза, на яку ви щепляєте, має бути якомога товстіша. Тобто ці пагони мають бути сильними. Саме тоді їхньої сили росту буде достатньо для молодої бруньки, яка на даний момент виросла десь близько метра. Це кущ спиляний весною, це страшенський молдавський сорт. Все мені підходило до останнього року, він просто не дозрів. Тобто я мирився з тими рихлими такими гронами витягнутими. Смак нормальний, розмір ягід нормальний, ну, але той момент, що він не дозрів, і враховуючи, що з'явилося куча нових цікавих форм, які хочеться мати у себе, тому я його спиляв під корінь, і тепер з штамбу виросло кілька пагонів, на які я вже прищеплював. Замотував прозорою харчовою плівкою. І ви знаєте, я все-таки після щеплення, яке відбувалося десь в кінці червня, в 20-х числах точно, я все-таки місце щеплення накривав ось цим сіном, соломою, яким в мене замульчовані кущі. Досвідчені виноградарі говорять, що цього робити не потрібно, але коли ви переглянете їхнє відео, то побачите, що в них виноградник досить щільний, густий, і там є природня тінь, достатньо природньої тіні. А у мене це крайня шпалера, відповідно, сонце тут після обіду і до вечора нещадно пече, особливо це літо. Тому у ті перші дні, коли ще не зрослися камбіальні шари, коли брунька ще не має живлення, харчується лише з вологи, яка є у чубуку, тоді оце пересихання досить небезпечне. Тому я все-таки рекомендую місця щеплення тимчасово притіняти, ну, можливими способами. Я це просто ось так закривав сіном, і цього виявилося достатньо. Ті, хто впевнені, що їм щеплення винограду не знадобиться, але виноград вирощують, не поспішайте з висновками. Роки 3 тому я так само думав, коли ще було достатньо місця на винограднику.
І мені не були відомі багато інших сортів, яких дуже і дуже хочеться. Тому з деякими сортами, звичайно, з часом, так як я, можливо, і ви будете прощатися, але не поспішайте їх викидати повністю. Можна використати розвинуту кореневу систему, як це ви бачите на екранах. Тобто старий кущ весною спиляли, з нього вибили молоді пагони, причому зразу з суцвіттями, суцвіття 2. Бачив рекомендації видаляти обидва, ну одне точно видалю, оскільки сила росту сповільнюється. Ну, а друге, можливо, після цвітіння, може, залишу кілька ягід, подивлюся по тому, як буде розвиватися. Але не забувайте все-таки досить багато підживлювати цей кущ, тому що не така проблема з ростом молодих пагонів, які виросли з бруньки, і їх визріванням, як з визріванням підщепи, тобто пагонів, частин пагонів, які йдуть з основи куща. Минулого року саме вони в мене не визріли, хоча прищеплена лоза визріла, і в результаті ніщо не перезимувало. Тепер дивіться, що буває, коли ви прищеплюєте мишині хвостики, тобто лозу ось такої товщини. Не вистачає поживних речовин, перш за все вологи в чубукові, і він не встигає зростися. Через те, от поряд товстіші, вдвічі, втричі чубуки, вони успішно пішли в ріст, а дві найтонші, на жаль, в ріст не пішли. Тому, якщо ви десь купуєте, отримуєте в подарунок лозу ось таку тонку, я вважаю, що навіть не варто гратися. Ну хіба це дуже цінний сорт, тоді так. Ну і цьогорічний експеримент. Я вперше попробував прищеплювати чорним в чорне, тому тут росте кущик технічного винограду, який синій мені подарував товариш. Я вирішив його перещепити на початку червня, що вигідно, оскільки є більше часу для росту молодих пагонів. На початку червня я просто прищепив в штамб двома чубуками по одній бруньці. І ось результат на даний момент десь, може, сантиметрів 50. Зрозуміло, цього ще мало, треба рости і рости, але що добре у щепленні чорним в чорне? Тим, що основа куща визріла і не буде тієї проблеми, про яку я вам розповідав, що нам тепер треба тільки боротися за визрівання прищепленої лози. Ще один момент. Якщо ваш кущ винограду, який вам не подобається, слабо росте, мучиться, не намагайтеся, так як я, перещепити його. Викиньте і посадіть новий. Оскільки третій рік на цьому місці я намагаюся прищепити, навіть одна прищепа цього року вдалася, ніби сильна лоза, ніби щось почало рости, але уявіть, оце виросло за місяць. Тобто з усього куща. Йому не вистачає сили з якихось там причин. Чи гризе хрущ, чи корінь слабенький, чи він вмирає взагалі. Ну, але не намагайтеся реанімувати кущик, який проситься з вашої ділянки. Ну і подібна ситуація десь тут. Тут я перещепив один рукав дорослого куща. Це подарунок Запоріжжю. Брунька почала рости буквально тиждень тому. Я все-таки вважаю, що не потрібно ось таких експериментів. Якщо ви вирішили перещепляти, перещепляйте весь кущ. Тобто спилюєте штамб повністю, він вибиває сильні пагони, там 4, 5, 6, і ви в них перещеплюєте. Якщо ж гратися по одному, ось такий результат. Спочатку брунька ніяк не могла піти в ріст, ну зрозуміло чому, тут 3 метри чи 4 лози, куча грон, а тут ще якесь молоде покоління, причому зовсім іншого сорту. Ось поряд сильна, сильна лоза, новий рукав. Все це забирає силу, відповідно на прищепи сили не вистачає. Вирощуйте виноград, успіхів та щедрих врожаїв.